Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Починаючи з квітня поточного року в Україні проходять випробовування, дослідну експлуатацію декілька екземплярів американської нової самохідної артилерійської установки 105 мм CT Hawkeye. Це САУ 105 мм на базі армійського автомобіля Humvee. І головна ціль розробки, головне завдання – це підвищення мобільності вогневої підтримки своїх військ в умовах загальновійськового бою. На сьогодні в Збройних силах є більш ніж 100 екземплярів аналогічного калібра САУ. Це L-119, причіпної 105 мм САУ. Вони ефективні і мають високу мобільність. Калібр у них 105 мм. Це один з основних калібрів НАТО. В Радянському Союзі і в Росії основними калібрами артилерії це являється 152 мм і 122 мм. А у НАТО основними калібрами являються 155 мм і 105 мм. Що сказати, що калібр 155 мм, основний натовський калібр, суттєво, дуже суттєво переважає калібр 152 мм російський. З досвіду російсько-української війни є очевидним, що натовський калібр просто суттєво переважає російські 152 мм артилерійські системи по дальності і по точності вогню. Технології кращі, кращі технології, кращі вибухові речовини. Перевага тут очевидна і не потребує уточнень. А от про калібр 105 мм розмови ведуться мало і даремно. Вся артилерія НАТО 105 мм має стандартні натовські снаряди. Вони зроблені за новими технологіями і суттєво переважають російську артилерію 122 мм. Російська артилерія 122 мм суттєво більша за калібром і за розмірами, і суттєво поступається натовській артилерії 105 мм калібром. Російська Д-30 має масу 3,2 тони і возить її Урал-4320. Вона має максимальну дальність прицільної стрільби 15,3 км. Аналогічна їй причіпна L-119, їх у Збройних силах більше 100 штук, має масу 1850 кг, в два рази меншу. Возить її Хамві, армійський автомобіль, набагато менший і легший, і стріляє вона на дальність 17,2 км, ну, скажімо, не півтора, але суттєво далі.
Я мав спілкування з офіцерами, що воювали і використовували L-119 в районі Роботіно, в глибині туди, в самому глибині прориву наших військ. Вони дають саму високу оцінку цій техніці. Ну, проблема у них є одна. Це те, що потрібно цю САУ причепити, а потім, відстрілявшись, її знову причепити до Хамві і поїхати. На це все потрібен час. Не один раз після покидання позиції, от від'їхали на 300, на 400 метрів, і позаду вже лягали перші розриви контрбатарейної боротьби ворога. Безумовно, в майбутньому вся артилерія повинна бути самохідна. Це вимога часу. Причепна артилерія втрачає свої позиції на полі бою. І от саме тому, керуючись потребами поточної війни, в Сполучених Штатах Америки розробили нову САУ 2 CT Hawkeye на базі автомобіля Humvee. Встановили гаубицю М20 калібром 105 мм під стандартний цей самий снаряд НАТО HEL-31 105 мм. Прошу вас всіх підписуватись, прошу підтримати нас в приваті Монобанку, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. Всі посилання є під відео. Головною особливістю тут це відбувається застосування технології м'якої віддачі, яка покликана зменшити руйнівний вплив віддачі на транспортну базу. Дивимось на фото. Бачимо потужну систему амортизації віддачі ствола. Відкатники по довжині мають майже половину довжини ствола. Чотири потужних домкрата. Вони також забирають на себе енергію віддачі ствола і бережуть ходову частину машини від руйнування. Тактико-технічні характеристики. Час розгортання до першого пострілу 1,5 хвилини. Час, що потрібен для знищення ворожої цілі і покидання своєї позиції, 3 хвилини. Тому що скорострільність 8 пострілів на хвилину. Снаряди унітарні, вони легші і працювати з ними можна швидше. Дальність стрільби. Дальність стрільби прямою наводкою 2 км. Дальність максимальна стандартним боєприпасом 11,6. Дальність максимальна активно-реактивним боєприпасом 19,5 мм. 19,5 км. Ці параметри трошки гірші, ніж у причіпної L-119, але це визвано потребами захисту транспортної бази.
Цікавим є той факт, що за рахунок більш високих технологій і нових вибухівок снаряди 105 мм натовські переважають по своїм параметрам радянські і російські снаряди 122 мм. У всіх параметрах Росія має відсталі технології виготовлення снарядів і старі вибухівки, та вони ще досі на тому самому тринітротолуолі снаряди споряджають. Сполучені Штати Америки мають аналогічний колісний танк Страйкер МГС 105 мм. Він використовує той самий стандартний натовський снаряд. Але він на сьогодні, цей Страйкер, перестає відповідати вимогам сучасного бою. І боєзапас у нього досить обмежений, всього 18 снарядів. Це мало в бою. І прохідність не завжди відповідає потребам бою. Тому в Сполучених Штатах Америки шукають йому заміну. Нові артилерійські системи повинні поєднувати в собі концентровану вогневу міць і максимальну мобільність для того, щоб захиститись від ворожих снарядів контрбатарейної боротьби. В Сполучених Штатах Америки артилерійська система 2СТ Hawkeye проходить випробовування, і зараз ці системи воюють в Україні. Це досить важливо, це дасть їй саму високу оцінку, перевірена на полі бою. Перевіряється не тільки сама техніка, а й концепція використання 105-мм САУ. Максимально швидко закидати ворога снарядами і залишити позицію до прильоту перших снарядів ворожої контрбатарейної боротьби. На полі бою артилерія повинна перебувати в постійному маневрі, що в умовах ворожої контрбатарейної боротьби є єдиним заходом уникнення ворожого вогневого впливу у відповідь. Тоді такі САУ будуть об'єктивно займати місце самохідних мінометів 120 мм. Але вони мають більш просту реалізацію, вони не замінять повністю 120 мм міномети, тому що то є трошки інша зброя і вражаючі можливості 120 мм мінометів трошки суттєво інші. Наприклад, мінометні міни 120 мм мають дуже високу ефективність по піхоті, що перебуває на відкритій місцевості. Прошу вас підписуватись, ми маємо перетнути межу 135 тисяч. Це вже незабаром буде. Прошу підтримати нас в Приваті Монобанку, прошу заходити в наш Patreon, використовувати кнопку спонсорство, всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.